Всім привіт! Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. Сьогодні будемо сіяти моркву. Починати сіяти моркву можна ще з березня, коли температура ґрунту прогріється до 5 градусів. Зрозуміло, що в таку теплу погоду ґрунт уже добре прогрівся і точно його температура більше 5 градусів. Ну, але просто щоб подивитися, яка температура, я все ж таки вирішив заміряти температуру ґрунту. І у мене зараз температура ґрунту 14 градусів. Глибина посіву моркви має бути приблизно 2-3 см. Також для того, щоб посів моркви не був надзвичайно густим, можна змішати насіння моркви з сухим піском. У мене наразі не було такої можливості, але адже коли я починав посів моркви, була ще волога погода і пісок був вологий, тому я просто посіяв так, ну, буду її вже потім проріджувати. Для кращої схожості і проростання моркви, для знезараження ґрунту від хвороб, зменшення кількості патогенів, я використаю такі біопрепарати для внесення в ґрунт. Це буде Гуміфренд, це комплексне органічне добриво на основі гумату калію. Норма його використання буде 35 мл на 10 літрів води. Також я додам калій-фосфор-мобілізатор біофосфорин у нормі 90 мл на 10 літрів води і екостерн класичний у нормі 80 мл на 10 літрів води. Даним розчином біопрепаратів я проливаю луночки ще перед посівом моркви. Потім після посіву вже моркви, і коли я загортаю її, я проливаю ще всю грядку зверху, також цим розчином біопрепаратів, до зволоження ґрунту. Також паралельно із внесенням цих біопрепаратів у лунку можна додати бокаші. Бокаші – це корисні мікроорганізми, заселені на висівках. Вони теж будуть добре впливати на розвиток нашої культури, підживлювати її і знезаражувати ґрунт. Після посіву моркви, якщо погода буде тепла і суха, бажано проводити регулярний полив, щоб ґрунт був добре зволожений, адже це неймовірно важливо для успішного проростання моркви. Дякую вам за перегляд відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, буду радий вашим коментарям. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. І до наступних зустрічей!